Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир це не відсутність війни, але відсутність Москви. Миру і справді не буде буде зупинка вогню, можливо, розведення військ і оонівський механізм моніторингу. Пам'ятаєте, це вже було після мінських домовленостей 2. ОБСЄшники їздили по фронту. Щось там із них хтось стучав московитам. Абсолютно безсенсова річ. Приблизно таке саме буде і цього разу. Звісно, ніхто не буде із європейців вводити сюди війська. По перше, військ у них жодним чином немає. Сюди потрібно ввести 400 тисяч, де їх набрати. А для того, щоб моніторити, потрібно кілька тисяч людей. От вони і будуть під мандатом ООН. Після мінська, 1 і мінська, 2 Стрілянина продовжувалася весь час до 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення. Після домовленості в Еріаді стрілянина буде продовжуватися після зупинки вогню. Так само і ще кілька років до того, як повноцінна війна почнеться знову. Будемо сподіватися, що цього разу нападати будемо уже ми. А не на нас американці хочуть е, досягти зупинки вогню на великдень на 20 квітня. І швидше всього воно так і буде. Хоча можливо і ні, адже московити говорять щось інше, але не потрібно слухати ні того, що говорять московити, ні того, що говорять американці. Чим далі просуваються переговори, тим більше маячні ми будемо чути, і всі вони будуть говорити для того, щоб нас заплутати, заплутати одне одного, заплутати європейців. Деякі експерти і політики кажуть про те, що Сполучені Штати можуть. Скасувати санкції частково або навіть повністю проти ЕРФІ, в разі якщо вдасться зупинити вогонь. Не потрібно сильно переживати товарообіг між Сполученими Штатами і ЕРФ в найкращі роки це 35 мільярдів доларів. Це ніщо в світовій торгівлі і в торгівлі Сполучених Штатів. Товарообіг між європейським союзом і Ерефією більше 300 мільярдів доларів. І власне московитам залежить на цьому, а європейці не збираються скасовувати жодних санкцій. Цей колишній товарообіг з Єсом у Ерефії був іще більший ніж нинішній і будь-коли товарообіг з Китаєм. Зараз Рефія змушена торгувати з Китаєм і з Індією, і це невигідна, принизлива і збиткова часто торгівля. Ми повинні розуміти, що рівень американської дипломатії не може бути вищим ніж нинішній рівень американського керівництва. А якість тих рішень, які приймає це американське керівництво, не може бути вище якості самого американського керівництва. Останній скандал, який зараз всі обговорюють сполучених штатах в Європі, і взагалі в світі, підтверджує, що ця якість американського керівництва є дуже низькою. Ви вже чули про це, але я просто не можу відмовити собі в задоволенні, щоби не Повторити, щоб не посмакувати цим ділом. Отже, в сигналі є в сигналі. Утворений був чат. 18 людей там було присутні в цьому чаті. Це Волс, радник по нацбезпеці Трампа. Це очільниця, ця дивна жінка, очільниця об'єднаної розвідки. Це Вітков, який зараз перемовляється за Трампа скрізь і на Близькому сході, і в Москві, і де завгодно. Це Гесет Пентагон, це Венс, віцепрезидент, це очільник ЦРУ і інші добрі люди. Що таке сигнал? Сигнал, це меседжер, який створений гонконгською фірмою. Розумієте, гонконська фірма це означає, що його цей сигнал читають не тільки американці його читають китайці і підозрюють, що навіть і не тільки китайці. І от ці керівники обговорюють дуже делікатні питання там в цьому чаті про удари по ємену. Тобто, вони обговорюють військово-політичні питання, пов'язані з розвідкою, взагалі дуже інтимні питання. І цей волс, радник з нацбезпеки Трампа, долучив помилково до цього чату редактора газети «Атлантик». і цей редактор все це і опублікував, що він прочитав в цьому чаті, а там є дуже багато цікавого. Хоча в цьому чаті був режим самознищення повідомлень через деякий час, що до речі, протизаконно. адже коли високі державні особи в Сполучених Штатах. Обговорюють і приймають якісь важливі рішення. Це має обов'язково документуватися назавжди. А тут вони обговорення у них іде не в закритій кімнаті, перевірений від прослушки, не через якийсь секретний зв'язок. У них обговорення цих проблем, обговорення війни, ведеться в сигналі, так щоб чули абсолютно всі. Щоб абсолютно всі китайці могли це діло послухати, тут нічого дивного. У американців завжди були проблеми з секретністю. Лажати більше ніж лажала завжди американська контрозвідка була здатна тільки американська розвідка. От що всі прочитали в цьому чаті? Я повторюю, що все це було опубліковано в «Атлантик». Венс, віцепрезидент, каже, що навіщо нам цей довбаний ємен. Навіщо там проводити якусь військову операцію? Там, каже, проходить тільки 3% наших кораблів. А натомість європейці і китайські там 50% всіх кораблів, яких там проходять, по це ємен, які атакують хусіти, це європейські і китайські кораблі. І далі Венс каже: Я ненавиджу цю Європу, каже він. Ненавиджу її прикривати, і треба пояснити Трампу, що нафіг нам здався цей ємен і ця вся Європа, і ці всі європейські проблеми, і хай вони там, як знають, божеволюють, канають. всі ставлять йому всякі смайлики. Всякі отакі от штуки всі підтримують в цьому чаті? Там, до речі, ж патрулюють не тільки американці, там патрулюють британці, французи, французи брали участь у відбитті атак хуситів, ракетних атак на Ізраїль. Тобто, Сполучені Штати зараз кидають всіх своїх союзників і не цікавляться обороною не тільки європейців. Не тільки тайванців вони не цікавляться обороною, і Ізраїля. Тобто, за думкою Трампа і Трампістів, зробити Америку великою знову це означає категорично зменшити її роль скрізь у світі в Європі, в Тихому океані, в Атлантичному океані, на Близькому сході в Європі, яку ненавидить Венс Трамп і всі керівники силових відомств Сполучених Штатів, так само. Зневага і нелюбов до сполучених штатів прогресує в усіх селах. Це не тільки в урядах, навіть європейські ультраправі зараз категорично відмежовуються від американців, від маска, від кого завгодно. Альтернатива для Німеччини, яку підтримував маск, зараз докладає величезні пропагандистські зусилля для того, щоб пояснити всім. Німцям, що вони не мають жодного стосунку до маска, як вони не люблять маска, як вони зневажають маска Ліпен і Мелонія в Італії роблять все можливе для того, щоб їх. Не асоціювали зі сполученими штатами, щоб показати, що вони стоять на твердих європейських антиамериканських позиціях. Згодом вони будуть іще вільніші в цьому європейцям. Все ще потрібно десь три роки, так вважається для того, щоб наростити озбройні, і трохи наростити збройні сили, вирішити першочергові проблеми власної оборони для можливості протистояння Ерефії, і сім років. Для того щоб наростити свою балістику в тій мірі, щоб так само можна було протидіяти Ерефії, це означає, що з кожним роком Європа буде дедалі більш нахабною стосовно сполучених штатів по мірі вирішення цих проблем. А ці проблеми будуть вирішуватися. А кількість проблем всередині сполучених штатів буде наростати, і нинішня адміністрація над цим працює. Це взагалі, от я не найбільш розумна людина в цій країні. Але я зараз говорю реченнями, які можна зрозуміти, які мають логічний початок і логічну кінцівку. Ви можете не погодитися з моїми думками, але принаймні я викладаю ці думки, висловлюю їх більш-менш зв'язно. Наприклад, зараз делегація Сполучених Штатів в Гренландії, жінка Венса, очолює цю делегацію. Там вони відвідують американську базу. Якусь американську базу військового спостереження там всіх військ на цій Гренландії це американська військова база. Тобто, якщо американці захочуть її захопити, то єдині, з ким їм там доведеться воювати це з військовослужбовцями американської військової бази, і вони хочуть взяти участь в перегонах на собаках. Трамп в цей момент дає прес-конференцію і каже дослівно: Я думаю, Грінландія буде чимось, що є. То буде чимось, що є в нашому майбутньому з другого боку. Це непогана дипломатична фраза. not». Я думаю, що Трамп буде чимось, що є в нашому майбутньому. Я думаю, що вечеря буде чимось, що є в нашому майбутньому. Я думаю, все на світі буде чимось, що є в нашому майбутньому. Європа готується до економічної війни з недоумками. І подібна ситуація вже була в 1972 році при Ніксені. Сполучені Штати тоді теж вирішили кинути цілий світ, і вони скасували золоте забезпечення долара. Тобто всі вірили в долар і валюту, яку імітували Сполучені Штати. Це ж зобов'язання. Що таке паперові гроші? Це зобов'язання певні держави перед тими. Хто отримає ці гроші, тримає в цих грошах свої заощадження і все таке інше. І багато країн же ж були ж на доларі. І тут вони беруть і скасовують золоте забезпечення. Всі ж приймали тоді долари заради того, що вони були забезпечені золотом. Європа тоді страшенно ненавиділа Сполучені Штати і. Тоді навіть Франція вийшла з політичної організації НАТО, залишилося тільки в військовій організації. Саудити впровадили ембарго. Тоді ж ще наступного року почалася війна судного дня в Ізраїлі. Дуже як для Близького Сходу кривавий і небезпечний для Ізраїля конфлікт, і арабські країни встановили нафтове ембарго супроти Сполучених Штатів. Але тоді в Сполучених Штатах іще були розумні люди, зараз уже майже немає. Був такий Саймон, дипломат при Ніксені, і він зумів укласти з саудитами угоду Саймона. Вона так і називається досі. Лягає вона в тому, що Сполучені Штати покращують свої стосунки з саудитами. Саудити це ексклюзивний союзник. Сполучені Штати дають зброю саудитам. А саудити інвестують в Сполучені Штати. Вони приймають розрахунки за свою нафту, виключно в доларах. От саме з того моменту почалося домінування долара в тому виді, в якому воно і ще є зараз. Але ось уже три роки китайці не без допомоги індусів і іще доволі великої кількості країн впроваджують розрахунки за енергоносії не в доларах. А наприклад, в спеціальному юані, але юань досі не став серйозною альтернативою долару, тому що комуністам не довіряють. Завтра прийде який-небудь інший генеральний секретар ЦК КПК, і щось там поміняється, буде все зовсім інше. Тобто, не вірять в стабільність цієї системи і в. Правила гри, хоча китайці намагаються зараз показати всім, що на відміну від американців, вони дуже прогнозовані, дуже стабільні і грають завжди по правилах. Долар тримався до останнього часу на авторитеті Сполучених Штатів і на тому, що Сполучені Штати завжди дотримувалися правил гри в фінансовій темі. Ну після 1972 року, в 1972 році, був останній великий кідок яким американці кинули весь світ, але після цього вони вже були достатньо стабільні. Отже, долар тримається на незалежності федеральної резервної системи, яка здійснює емісію долара, він тримається на американському судочинстві. Що йому можна довіряти, воно достатньо справедливо і завжди можлива апеляція, в разі чого через американські суди. І долар тримався на правилах торгівлі всесвітньої торгівельної організації на ВТО. Тепер е, Трамп руйнує е, правила торгівлі. Тобто вони виходять із ВТО, а навіть якщо формально вони вийдуть із ВТО, то фактично Сполучені Штати за останні два місяці завдали потужних ударів по світовій торгівлі і по загальних правилах цієї торгівлі. Зараз Трамп знищує американську судову систему і дуже активно і дуже швидко, так само як він це вміє робити і в інших справах. Так само швидко як він значною мірою знищив американську розвідку, він зараз іще швидше хоче знищити американську судову систему. Вона йому заважає, і у нього в планах це уже продекларовано залізти в федеральну резервну систему, знищити її незалежність. Тобто Трамп знищує три стовпа, на яких тримався долар. Браття це загрозлива ситуація, якщо у вас там щось під подушкою є в доларах. І ще раз кажу вам, перевкладайтеся в щонебудь стабільне в те, що завжди буде попит. Не в юані в жодному випадку. Я тримаю свої заощадження в набоях 308-го калібру. Тепер до українських справ у нас теж невеличкий скандальчик. Домашній це те, що Верховна Рада захотіла впорядкувати законодавство, яке регулює застосування національною гвардією. Застосування нею зброї і спецзасобів при масових безладах багато нерозумних людей висловилися проти цього. От Верховна Рада, антинародний режим хочуть придушувати свободу українського народу. Тобто, якщо український народ захоче зараз бунтануть, Повалити центральну владу, повалити військове командування, оголити фронт перед московитами і зануритися в громадянську війну. Ніхто, жодна національна гвардія, не повинна йому в цьому перешкоджати. Я нагадаю вам, що революція гідності це був чудовий український волевиїв, і вона назавжди залишиться в історії як і злет національного духу, і вона була абсолютно виправдана, абсолютно справедлива і дуже потрібна. Але навіть після цієї дуже потрібної і героїчної речі, ми одразу після цього втратили Крим і частину Донбасу. Зараз, коли ми втратили і ще більше в результаті повномасштабного вторгнення, нам потрібні не революція, нам потрібна тут диктатура. А диктатура передбачає придушення бунтів. Завдання московитів і їхніх друзів-американців є повалення української центральної влади. Розкачка ситуації. В цю розкачку вони вкладаються. Сотні мільйонів доларів витрачаються на пропаганду в середині країни з боку московитів. Їх підтримує маск. Через свою соціальну мережу американці намагаються сконцентрувати в своїх роках всі значимі соціальні мережі. Через ці соціальні мережі вони підтримують в Європі промосковські сили і само собою Україна частина Європи. Тут вони теж підтримують промосковські сили через свої значимі мережі. Вірніше дають Москві можливість в них розвитися, як вона хоче. І от коли на вулиці наших міст вилізе вата на наступному політичному етапі. Або тоді, коли нерозумні люди, які небудь ухилянти, або ті патріоти, які заради того, щоб знищити центральну владу. Захочуть пожертвувати Україною. Я думаю, що Національна гвардія повинна мати законні підстави застосовувати зброю. Я не про те, що мені подобається українська влада. Мені не подобається жодна влада, якщо не я її очолюю. Але нам потрібна зараз міцна влада, нам потрібна диктатура, а не чудове безвладдя. Це при тому і ще раз повторюсь. Що не буває приємних диктаторів, французи, найкраща їхня частина, французька аристократія, дуже не любила Наполеона. Найкраща частина німецького народу, євреї, не любили Гітлера. Найкраща частина руського народу, чеченці, не любили Сталіна, після депортації 1945-1946 років. Найкращий із алкоголіків Хемінгуей не любив Франко. Але диктатура в важких умовах потрібна кожній державі. Наша держава в важких умовах нам потрібна диктатура. Найкращі люди цієї країни є підписниками цього каналу. Нам з вами не подобається Зеленський, але нам потрібна диктатура Зеленського. Залишилося переконати в цьому зеленського. Оце буде найважче. У нас багато негараздів. Давайте з'їмо оцю о, омбудсменку з гендерної політики, яка захищає гомосексуалістів. Не тому, що гомосексуалістів не потрібно захищати від нудьги, а тому, що навіщо? І у неї є чоловік, виявляється у цієї жінки, хоча вона мала би бути лесбійкою. От чому гетеросексуальна жінка захищає лесбійок? Я не розумію, в нашій країні у нас є, хоч яка небудь логіка, але у неї є чоловік, виявляється, який веде спільний бізнес з московським пропагандистом. Її звуть Катерина Левченко. А її чоловіка називають Андрій Дунебабін. Він є співвласником фірми з кіновиробництва ТОВ Престиж Фільм. Половина належить йому, а інша московиту Андрію Крєтову. Кретов – російський кінопродюсер, який в останні роки активно знімає пропагандистські фільми про так звану СВО. Нам тут не потрібна гендерна політика. Трамп вже сказав вам: вам не потрібна гендерна політика. Якщо гендерна політика не потрібна Трампу, навіть Трампу. Вона не потрібна нікому в світі в першу чергу українцям, і тому ця омбудсменка, ця посада має бути ліквідована. І на з цікавинок є така суддя кримінального суду Організації Об'єднаних Націй, звуть її Лідія Мугамбе. Вона з Уганди. Тиждень тому Королівський суд Оксфорду засудив її і взяв під варто за. Рабовласництво ця жінка, до речі, голосувала в кримінальному суді ООН за арешт Натаньяху за геноцид в Палестині, в Уганді і багатьох інших африканських країнах. Рабовласництво звичайна річ. Взагалі, дуже добре, що в світі ще лишаються острівці традиції от старого життя. Давно вже ніде немає рабства інакше ніж в Африці. Приклад афроамериканці пред'являють білим американцям, що вони використовували їхніх предків в якості рабів. Задовго до білих американців їхніх предків в якості рабів використовували чорні африканці, використовують і по нинішній день. Чому варто зауважити, що це використання рабів є чиста естетика, це ніяк не виправдано. Побутовуючи господарською необхідністю раніше без раба справді було важко потрібно, щоб хто небудь працював на млині, крутив яке-небудь колесо. Потрібно було, щоб хтось мив за тобою посуд і готував тобі їжу. Зараз з усім цим справляється кухонний комбайн, якась роботизована автоматизована система посудомиїчна машина і тому возитися з рабом можна тільки із великого людинолюбства, просто тому що подобається возитися з людьми, подобається спілкуватися не лише з комп'ютером, не лише з мікрохвильовою пічкою подобається спілкуватися з людиною, так би мовити, від серця до серця. Тому в Африці, де люди все ще не розучилися любити один одного. Широко поширене рабство, і оця от добра жінка суддя Кримінального суду ООН Лідія Мугамбе, яка жила в Лондоні і працювала в Кримінальному суді ООН, суддєю, привезла в Англію свою рабиню, везла якось по документи, потім відібрала документи, спілкувалася з нею, били її. І... Примушувала на себе працювати, ця зрештою не витримала, втекла і здалася в поліцію. Навіть в Африці є люди, які не люблять африканську культуру. Коротше, у неї у тієї лідії мугамбе відібрали дипломатичну недоторканність і посадили в тюрьму. Україні обов'язково потрібна яка небудь велика африканська колонія, тому що коли вибухнуть ядерні бомби, відключиться електроенергія, згорять всі комп'ютери. Єдиною розвиненою і життєздатною частиною землі буде Африка, просто тому що вона ґрунтується на старих способах життя на рабовласництві, і ми повинні мати там свою долю. Так і буде. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, рибовласниками ми можемо бути не тільки в Африці, але і в російському Нічорнозем'ї. Для прикладу